Шановні майстри, в гості до мене завітав самий найкращий майстер Василь. Чому найкращий? Там він на конкурсі в Києві зайняв перше місце по виготовленню умивальника, правильно?
Ну, щось таке.
Щось таке, ну, щось таке виготовили, але ж перший в Києві, тому повага.
Раковина.
Ага, так от, він завітав, я ж його не можу просто так пустити, відпустити. Тому Distar випустив новий диск Skalpel. І ми зараз спробуємо подивитися, як він працює. Порівняємо з диском Elegant, і у того сто міліметрів діаметр, і у Elegant сто міліметрів діаметр. Звісно, як ви бачите, алмазний слой значно менший у скальпеля, ресурс, відповідно, значно буде менше. Але не завжди ресурс важливо. Інколи важливіше е, чистота різу. Да, Василь?
Да.
Ну і, звісно, ми вже пробували. Perfect у нас зайняв абсолютне перше місце. Він був найкращий. Спробуємо ще й Perfect. Крім того, я вже визначив для себе, для мене пиловідводи веграновські, це, ну, як на мене, вони ідеальні. Якби вони ще були універсальні, то в ціни б не було. А так, якщо хто полюбляє Bosch, як це полюбляє дуже багато майстрів, тут нема проблем. До Bosch у Веграна є всі приспособи, в тому числі і під кутом сорок п'ять, і для шліфування. До речі, а, до речі, він цю приспособу зробив універсально, подивіться, вона підходить до дуже багатьох, е, і, і для прямого різу також універсально, металеву.
Ну і це, це теж універсально.
Це знаєте, хто, е, скажімо так, надійне, довговічне назавжди. А це легеньке, акуратне. Ну, кош...
Це більш універсальне, тому що тут можна під любий пилісос.
ну да, тут же треба перехіднички, наприклад, це перехідничок під якийсь пилосос. Ви його вкручуєте, фіксуєте і користуєтесь. Тут перехідник для пилісоса. А ну-ка, а так не, не вставиш туди нічого, да? Нічого не, не влазить. Оце я вставив. Ні, в принципі, тут уже можна вставити сюди сосок. Подивись.
Ну, можна, но
Можна. Тому, тому один мілім...
воно віще.
десять міліметрів керамограніт. Стол у нас працює кристал з подовженням, загальна довжина три метри. Ми до цього різали великий формат. Цей стол комплектується ось такими цікавими струбцинами. На перший погляд і не зрозумієш, що це струбцина. Вася, ти розумієш, що це струбцина?
Ну, спер- спершу вообще я думав, що за штучка.
Просто фантастика. Добренько, зараз ми підготуємося і почнемо різати. Так, готуємо е, плитку. Взяли, передумали ми таку, тут не видно буде сколів. Взяли глянець, керамограніт такий, на якому буде видно сколи, правда, Вася?
Да.
Ну, краще видно. Сліпі ж, ну, деякі.
Ні, це такі цікавіше. У мене ан- анал, ні, струбцини аналог у мене Sigma.
Це струбцини? Угу.
Е, от Влада. Чи Влад Де, чи як, якось так. То вони ну, такі, що попав.
Ну, бажають.
В Sigma, в Sigma теж таке, що попав. Струбцини.
Ну, скажімо так, оці струбцини на стол керам. Ой, господи, який керам? У мене все в голові керама. Це Крістал стол і такі спеціальні струбцини від Крістал. Турки також вміють щось робити.
Так, їх можна плітку вперти.
Так, закріпили, чим будеш спочатку?
І вона.
Перфектом?
Да.
Як, як зразок, як зразок перфект піде.
Так. А ми може.
Пилісос у нас флекс.
Іди сюди.
Ну, щоб всі бачили.
Ні, ми просто. У мене ще
Ну це Вася, Вася любить оцей шланг, тут п'ятиметровий, я так розумію, да?
чотири.
Та ладно, мені здається більше. Ото тримай.
Я вже тримав. Тут треба на термоклей <laughs> приклеювати.
А окуляри? А окуляри?
А це ж я про...
А окуляри?
перевірив, чи вона працює.
Так, пам'ятайте, що обов'язково треба окуляри. Я майстрам тільки два ока у людини, два. Скільки раз сказати?
О, у мене якраз.
Ну.
А ні, у мене Юрекс є.
О, з кепкою, з кепкою то, що треба.
Да. Да. Нічого насічки. Ось.
Це хто робив?
А це саморіз робить так. Він ж його фікс.
А, так це додаткова фіксація.
Да. Ну, щоб не обрізати повністю, щоб можна було порівняти рядом. Що вони.
Ну, ну теж правильно. Тепер це був е, перфект. Бачите, <coughs> глянець є невеличкий-невеличкий. Я думаю, десь <coughs> не більше, ніж пів міліметра.
Ну, черепашки.
Зараз ми що поставиш?
Зараз ми поставимо перфекто. А вже новинку будемо.
Перфект. На останню, на останню, як саму найсмачнішу.
Спробуємо. Да.
Ти що?
Це Elegant, так?
Да.
Е, хочу зазначити, що ми застосовуємо нові диски і відразу новими дисками ріжемо. Це трошки неправильно. Вони мають трошки пропрацювати, щоб були не менше сколів. Тому, тому ми зараз працювали е, Perfect, зараз Elegant.
Вообще красота.
Ну, хочу тобі сказати, що мені Elegant здивував. Здивував.
Він краще, чим, чим перфект.
Ну, краще, ніж Perfect.
Ну, перфект ще притерти потрібно.
А як по швидкості, як він йшов, не тупив?
Ні, нормально.
Не так само, як і...
Ну, мені кажеться, в його буде ресурс менше. Ну, я, я свого, свого не добив.
Ну ти подивись. Ти подивись, який алмазний слой величезний. І він не нагрівся, до речі.
Угу. Не було, не було що нагрівати там.
Так.
Міліметрів нуль дев'ять товщина.
Скальпель. Тоненький. Тут же один міліметр, я так розумію, а тут нуль вісім, нуль чи нуль дев'ять, скільки?
нуль дев'ять.
нуль дев'ять, ну...
А, а це один і два міліметри.
один і два?
Угу.
Та ні, не може один і два. один і два міліметри, так, написано один і два.
Тут у нас один і п'ять.
А там один і шість, напевно. один і п'ять. Ну, ти подивись, як Elegant мене здивував.
На...
От що значить, запрошуєш майстра і ріжем одними і тими ж болгарками, одним і тим же кожухом і один і той же матеріал. От тільки так треба робити. А, і руки треба, щоб були одні і ті самі.
Так, на... Само... Блін. Він саморіза просто.
Саморіза не вистачає, я знаю. Це...
І ж.
Ну,
І що?
так же само, як і Elegant, но шов тонший.
Що тоньше, і він щось тут, мені здається, тупив трошки.
Він, він,
Тут, ну, тобі і іскри летіли з-під нього чомусь.
да, сантиметрів, він як от на щось попав, на шлам якийсь.
Ну, мені здалося, що швидкість була менша.
Менша, і він тут почав горіти вначалі. Отут сантиметр два він пройшов і вже почав вигорати.
Е, Василь, зараз ми...
А я, я ще разочок.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Тут звернуть, зверніть увагу. Зараз майстер різав диск і йшов, підривав е, верхній слой. Це і плюс, і мінус. Плюс в тому, що він може ну, рівномірно вести болгарочку, і вона рівномірно йде. Мінус в тому, що, в принципі, давай спробуємо порізати і якось спробувати вперед, щоб диск крутився. Щоб ми йшли на алмазний, ну, на поверхню.
Ну,
Зможемо це зробити?
трішки більше перебор.
Ті вперед, я так розумію, треба різати, правильно?
Попробуємо. Ну, Distar завжди до себе рекомендує різати.
Ну, різні, у різних майстрів різні думки. Я, більшість майстрів, з, з якими стикаюсь, ріжуть назад. Це зручні. Ну, скажи, чому назад тобі зручніше?
Я півжиття різав вперед.
О, ну так тим більше, давай вперед.
<laughs> Ні, на, назад, коли ріжеш, більше контролюєш е, лінію різу. А вперед буває под, ну, подриває е, саму болгарку кругом. Десь чуть-чуть за, за щось зацепилось, воно подриває. І можна більш пошкодити її. А так собі ведеш себе акуратненько. Дай. Оба.
Він гореть починає.
Так, а по,
Ні, по якості він однаково.
по якості однаково, так що що вперед, що назад, так що не треба.
Що вперед, що назад.
Експерименти вони ставлять всі думки на місце. Так, Василь, твій висновок, який з дисків тобі більше сподобався?
Е, по чистоті різу перфект. Ой, не перфект, Елегант. Потім перфект.
Все ж таки, Елегант, стара розробка, але має місце на існування, як з'ясувалося. Можливо, це керамограніт такий, що диск Skalpel, він починає, бачите, він нагрівся, до речі. Нагрівається. Можливо, він не для всіх керамогранітів. Я що, що тут? Це ж нова розробка, він має показувати отакі результати.
М, Сумніваюся.
Сумніваюся.
Я... А ну-ка взять кусочек якоїсь другої.
Іншого.
Да.
Зараз ми інший керамограніт спробуємо порізати. Вирішили взяти інший керамограніт. Можливо, він більш підходить до диска Skalpel. І Василь спробує, я буду тримати. Ми навіть не тут.
На початку трошки. Неподобство. А так, ну, плитка м'яка.
І що скажеш? Ну, невідомо, яка м'яка, не м'яка, це керамограніт.
Но, но, но ріже його краще. Чим, чим...
Ну, видимо, це твердий керамограніт. Так, робимо висновки. Всі диски українського виробництва, і це саме головне. Купляючи українські диски, ви підтримуєте українського виробника, той, що платить податки. Наступне, всі майстри мають донатити, допомагати З С У вигнати окупантів і вбивць. Да, Василь?
Да.